Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Вероніка, і сьогодні я вам розповім про 8 мною прочитаних книг у березні та квітні. І давайте одразу переходити до прочитаного. І першою книгою весни стала в мене книга продовження циклу «Автостопом по галактиці» від Дугласа Адамса. Це «Ресторан у кінці світу». І <laughs> це було так само кумедно, так само іронічно, трохи абсурдно. Я отримала нереальне задоволення від прочитання цієї книги і буду читати Дугласа Адамса далі. Мені дуже подобається, як він пише, мені дуже подобаються ті емоції, які я отримую від прочитання цих книг. Не думала, що мене може так захопити науково-фантастичний роман, але все ж таки гумор і та абсурдність, вона просто мене зачаровує. І більш якось детально, якщо ви хочете дізнатись, можете подивитись моє минуле прочитане, де я говорю про першу частину цього циклу. Мені здається, що далі нема про що говорити, тому що тут так само події змінюються дуже швидко, дуже смішно і мені дуже подобається. І друга книга, яку я прочитала у березні, я її дочитувала ще з зими, це Фредрік Бакман і його «Ведмеже місто». Ви бачите, скільки тут в мене закладинок, і ця книга 100% буде у топі року. І знаєте, коли я збиралась читати цю книгу і говорила про те, що я трішки так думаю, брати її чи ні, оскільки чула, що вона вирізняється з творчості автора, що вона більш важка, і мені хтось писав, що ні, вона не важка. Come on! Я другу половину книги просто, в мене серце зжималося, я плакала. Це зовсім не схоже на того Бакмана, до якого я звикла, але це було не менш чудово. У нас розповідається про маленьке містечко Бьорнстад, яке всі забули на цьому світі, і в них всіх є одна ціль, один сенс життя – це хокей. Вони вважають, що саме хокей прославить їх містечко і в ньому знов буде життя. І в нас тут розповідається про хокейну команду, в якій грають старшокласники, і все зав'язано на хокей, всі дивляться хокей, всі моляться на хокей. Тут взагалі хокей виступає як окремий персонаж у книзі, так само, як і саме місто. І це було дуже чудово, боляче, лякаюче і На жаль, дуже реалістично. Тут порушується дуже багато гостро соціальних проблем і відносин батьків і дітей, і якийсь соціальний рівень людини, і булінг, і насильство. Це дуже важко було. Але і цікаво, я 100% буду читати другу і третю частину. Мені хочеться читати її тільки в бумазі, тому потрібно дістати цей скарб. Фредрік Бакман взагалі один з моїх улюблених авторів, і ця книга, вона дуже вирізняється з його творчості. Вона більш така похмура, більш важка, якась затягуюча, знаєте, як болото. Але автор ось цим і тримає тебе завжди, коли він тебе просто на такі емоційні гойдалки гойдає. Тут тобі начебто подобається цей персонаж, тут ти вже його ненавидиш, і цим самим він тебе постійно тримає у напрузі, і це було просто, просто неперевершено. Далі книга просто відкриття, напевно, цього року. Якщо, знаєте, в кінці року робити номінації, то 100% ця книга буде там в номінації «Відкриття», тому що це книга Редгрейн Лебовскі «Кістки та зоряний пил», і це крутезне просто фентезі нашої української авторки. Я чула про цю книгу, чула про цю авторку ще там декілька років тому, коли вона, здається, російською виходила, а в нас українською ні. І я навіть починала читати російською цю книгу, прочитала декілька глав і на щось відволіклась, не пам'ятаю, хоча мені подобалось те, що я читаю. І тут я побачила, що в нас виходить це українською, і яке було моє здивування, що це взагалі-то українська авторка. А тут в нас розповідається про брата і сестру. Дуже цікавий тут світ. Тут в нас на місто находить такий туман, і в цьому тумані живуть якісь чудовиська, які забирають людей. Ніхто не розуміє, що взагалі відбувається і як з цим боротися. Влада також не може нічого з цим зробити. І ось наша головна героїня Адель разом зі своїм братом, вона вирішує, що вона напише статтю як перша людина, яка пережила ніч у цьому тумані. Брат її не може відпустити одну, тому йде разом з нею. І ось вона ховається на криші будинку і бачить, що насправді вночі ходять не тільки чудовиська, а й ще якісь загадкові компанія хлопців, які начебто намагаються якось боротися з цими монстрами, і вона вирішує якось попасти в цю компанію, і, звичайно, для цього їй потрібно перевдягтись у хлопця. І це тільки, тільки просто верхівка айсберга. Там потім настільки розвивається всесвіт, настільки ти такий, що? Далі, далі читаєш і знов таки, що? А, ось так воно працює. Взагалі, з цього, те, з чого почалося, те, як закінчилась перша частина, я вражена. І мені сподобалось повністю все. Так, звичайно, головна героїня і взагалі в цілому вся книга, в ній присутні кліше, але це якась така особливість жанру Young Adult, це норма. Але мене головна героїня не бісила. Вона досить тверезо якось думала, реагувала на якусь ситуацію. Звичайно, вона особлива. Ну, це ж зрозуміло <laughs> від початку. Ось. І те, як розвивається світ, точніше те, як ми починаємо дізнаватись деталі цього світу, цього лору. А мені подобається, як авторка не просто нас кинула в цей світ, а вона поступово, ось головні герої в нас нічого не знають, ось ці вводні дані, туман, чудовиська і все. І ми разом з головними героями пізнаємо цей всесвіт, і він відкривається з зовсім різних сторін. І там трошки скажу, що магія зав'язана на нашій сонячній системі, і це дуже круто, я такого ніколи не бачила, і мені здається, що це такий дуже, дуже достойний представник жанру Young Adult, і ну, для мене це просто наша українська Лі Бардуго. Я прям, можна побачити, мені здається, по мені, що я просто переповнена емоціями, вражена і, звичайно, буду читати другу і третю частину. Мені цікаво, що ж там буде далі і як все це розвернеться. Далі я прочитала книгу, малесеньку-малесеньку книгу Сомерсета Моема «Наверху на віллі». І я не можу сказати, щоб мені не сподобалась ця книга, і не можу сказати, що сподобалась. Тут в нас Італія, Флоренція, 30-ті роки. Я читала цю книгу в Італії, тому я її і взяла читати. І там богемне життя, якісь вечірки, ось ці всі високі розмови, еліта суспільства, і в одній віллі відбувається вбивство. Якщо коротко, так. Взагалі, книга настільки маленька, що я навіть не знаю, як про неї розповідати, і мені здається, що її легше взяти і прочитати.
і скласти якусь свою думку на цей рахунок. Можливо, ця історія замислювалась як, знаєте, невідворотнє кохання, або про те, що потрібно думати і прислухатись серця, а не головою. Ось, але для мене це було, знаєте, якесь таке розшарування суспільства дуже яскраве. І люди, які такі, знаєте, ледащі, і в них є все, і люди, які працюють, і в них немає нічого. І щось з цього виходить, коли ось ці два суспільства стикаються. Ну, якось так, дуже маленька історія, мені не вистачило ні якихось вводних даних, я ніяк не прониклась до героїв, ніяк не відчула атмосферу, тому і така її оцінка середня, я їй поставила 3 з 5. Тому давайте з такої ніякої книги перейдемо до більш чудового. T.J. Klune. «Шепіт за дверима» в нас переклали цю книгу. Ось дуже-дуже багато в мене закладинок тут, і це було просто неймовірно. В нас тут за сюжетом чоловік вмирає, і він потрапляє у таку собі переправу Харона, але ця переправа – це маленький магазинчик, чайна, де наливають чай, тістечка, і він там повинен сам вирішити переступити і вийти на наступний рівень, тобто відпустити цей світ і потрапити в інший, але він затримується у цій чайні. Я тут і сміялась, і плакала в кінці, звичайно, просто в два ручя я ревіла, тому що це було, ну, дуже так мило, дуже... Так, можливо, я сентиментальна, але мені дуже сподобалось. Я чула якийсь відгук, що ця книга схожа на «Дім у Волошковому морі», що начебто, знаєте, предсказуєма, дуже передбачувана, і там один, грубо кажучи, паттерн, але вони, як на мене, різні. По-перше, тут у нас більше підіймається, знаєте, ось це питання життя та смерті, цінування нашого життя, як нас бачать люди зі сторони. І взагалі дуже ніжна, мила, чуттєва історія, яка наповнена дуже багатьма сенсами. І T.J. Klune, в його обличчі для мене особисто вимальовується новий улюблений автор, тому що вже друга прочитана книга, і друга 100% буде у топі року.
Читайте. Мені здається, якщо вам сподобався «Дім у Волошковому морі», то ця книга 100% також вам сподобається. І гумор, до речі. Тут такий, знаєте, чорний гумор, тому що тут все зав'язано на смерті, а я таке обожнюю, і це було дуже-дуже мило і смішно. А далі я прочитала дві книги однієї авторки. Першу книгу я читала українською. Це Керрі Маніскалко «По слідам Джека Різника». І друга книга про полювання на принца Дракулу. В першій книзі нас знайомлять з персонажами, які будуть з нами усю серію. Це Одрі Роуз, дівчина, яка є донькою дуже такого вшанованого у Лондоні чоловіка. І вона повинна бути такою, знаєте, покладистою донькою, але вона не хоче усі ці, знаєте, чаювання і пошуки собі спутника на все життя. Вона хоче вскривати трупи. Вона навчається у свого дядька на судмедексперта, і їй це подобається, їй цікаво, що там в людині всередині, як все пов'язано, які висновки можна зробити так після смерті людини. І там вона на навчанні знайомиться з таким холодним, дуже гострим на язик хлопцем. Ну, ви розумієте, що між ними буде. І тут в Лондоні починає вирувати якийсь маньяк-вбивця, який робить дуже жахливі речі з жінками. Ось, і вони розслідують, ось ця дівчина з хлопцем, там дядько. І ну, дуже цікаво, непогано такий підлітковий детектив. І другу частину я взяла читати, тому що там було про Дракулу і місце дії – це Румунія, замок Бран, в якому я була, Брашов місто, в якому я була. Тому, звичайно, я не могла, мені хотілося почитати, дізнатися, як там опише автор. Звичайно, це так було по верхам, але, знаєте, було приємно читати. А, я там була, я знаю це. Ось, але мені перша частина, якщо чесно, сподобалася більше. Напевно, я все ж таки спробую ще третю частину, вже далі вирішу, читати далі чи ні, тому що перша книга мені дуже сподобалась, а друга, я розумію, що вона набагато слабіша. Цікаво, що далі буде краще, чи автор піде по наклону. І остання книга. В минулому прочитаному я вам розповідала про те, що в мене ще немає жодної книги в цьому році, яка б мене розчарувала, яка б була прям відверто погана, і я прям трошки, знаєте, хвасталась перед вами. І хто з вас мені наврочив? <laughs> Тому що я взяла читати «Зникнення аптекарки» Сари Пеннер, і це було дуже погано. Цю книгу я починала читати минулої весни в відео Трач Аптек. Якось відклала її, і ось минув рік, і я чомусь вирішила її взяти читати. І вона мені підпортила статистику. Тут в нас йде дві лінії, паралельно розвиваються: Лондон 18 століття і Лондон в наші роки. І у 18 столітті була аптекарка, яка продавала ліки, які купували жінки і труїли своїх чоловіків. Вона не всім підряд продавала, якщо там жінку, наприклад, б'є її чоловік або зраджує, тобто вона через них просто мстилася всьому чоловічому роду, тому що в неї там була своя особлива особиста історія. Ну, і в наш час наша головна героїня дізнається, що їй зрадив чоловік, і вона вирушає сама у Лондон з Америки, і у річці знаходить маленький флакончик, начебто з-під ліків, а вона взагалі-то навчалася на історикиню, і вона починає шукати, кому ж належав цей флакончик, і дізнається ось цю всю історію, яка відбувалася у 18 столітті. І начебто звучить непогано, але це настільки нудно, нецікаво. Ти просто не співчуваєш, не переживаєш за жодного персонажа. Мені було просто байдуже. Я не знаю, вони якісь настільки плоскі, ти не віриш у всі ці їх хвилювання, і це дуже довго і нудно. Я їй поставила 2 з 5. Мова також тут не, знаєте, сяє якимось літературним талантом. Просто він пішов, вона пішла, вони зробили, вона дізналася все. Ніякихось там, знаєте, високопарних описів, я іноді таке люблю. Ну тут взагалі немає, як на мене, нічого. Ось тому я дуже так навіть розстроїлась, засмутилась. І я взагалі думала купляти у Сари Пеннер її другу книгу, яка в нас вийшла українською. Там якась лондонська спілка чогось там, не пам'ятаю. І тепер я думаю, що, напевно, не буду її купувати, тому що ця книга була настільки погана, що не бачу сенсу. Ось такий був в мене 2 місяці. <laughs> Ось такі були в мене 2 місяці. І просто чудова книга у топ року, навіть дві, і просто розчарування, але все в житті буває. Пишіть внизу в коментарях, що ви читали, що вас, можливо, вже вразило, і ви розумієте, що це буде у топі вашого року, а можливо, у вас також є книги, які вас вже в цьому році розчарували. Ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал і побачимо вже зовсім скоро в наступному відео. Бережіть себе, пока!